Ілон Маск зняв маску та показав своє справжнє нутро.
Опана!
Бумажное полотенце дайте, пожалуйста.
Пуговка вирішила зробити свою справу.
Щойно ви побачили відео, яке допоможе вам зрозуміти, що відбулося у Твіттері, де бізнесмен та інтернет-троль Ілон Маск оприлюднив те, що він називає мирним планом.
Українсько-російський мир. Дві крапки. Повторити голосування на анексованих територіях під наглядом ООН. Росія піде, якщо це буде воля народу. Крим формально частина Росії, як це було з 1783 року, до помилки Хрущова. Гарантувати постачання води у Крим. Україна лишається нейтральною.
Якщо існує якийсь аналог ядерного вибуху у Твіттері, то це був він. Ударна хвиля вже зробила 666 обертів навколо планети і людей досі трусить. Причому в Твіттері така масова навала українського обурення, що я бачила у коментарях в Фейсбуці перекоти поле. Найкоротшу відповідь Маску по суті дав колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник.
Іди нахуй. Це моя дуже дипломатична відповідь тобі, Ілон Маск.
Звісно, не всі були настільки лаконічними, і тисячі людей з усього світу спробували пояснити Маску, чому він ідіот. Їхні пояснення почали набирати десятки, сотні тисяч схвальних реакцій.
Мир між Україною та Росією. Україна звільняє всі свої суверенні території. Росія деколонізується, демілітаризується та деядернізується.
170 тисяч лайків проти 70 тисяч лайків самого Ілона Маска. Останній раз такої розгромної поразки Ілон Маск зазнавав лише в битві при Саус-Парку.
The future of transportation is the electric car, not wheelchairs!
Але Ілон Маск нічого і нікого не хоче чути. Його логіка така: Росія має в 3 рази більше населення, ніж Україна, тому Україна, на його думку, точно програє. Маску опонує Національна гвардія України. Так, в 3 рази більше, але мінус 60 тисяч вбитих російських солдат. Водночас Маск каже, що Росія може застосувати ядерну зброю і почнеться Третя світова. А всі, хто не погоджується з цим, боти. Взагалі це важко назвати логікою, бо, як Маску відповіли вже в тисячах порівнянь, США тоді має без бою здатися Китаю, а будь-яка країна без ядерної зброї має покірно здатися бомбовласникам. А всі, хто не погодяться померти в тоталітарних концентраційних таборах, боти. Закономірні питання Маску виникли і в представників Збройних сил України. А люди, яких вбив і депортував російський режим, як проголосують на новому та чудовому референдумі, Імені Ілона Маска.
А моя мати, яку вбили російські солдати у дворі її будинку в Маріуполі, як вона має проголосувати? Однокласниця мого сина, яка загинула в драмтеатрі разом з її батьками і молодшим братом, вона зможе проголосувати?
Також Ілон Маск змусив Оксану Забужко вперше у житті написати коротке речення без ком. Are you ахуєлі там?
That's all it is.
Весь цей вкид від Маска здивував українців, які вдячні йому за підтримку у перші місяці війни. Бізнесмен тоді активував роботу супутникового інтернету Starlink, який справді допомагає українським військовим на передовій. Власне, тому твіттер-відповідь президента Зеленського була не такою,
Делайте хотя бы татуировку с вашим именем и фамилией, чтобы мы знали, как найти ваших родных, когда вас убьют.
а такою.
Який Ілон Маск вам подобається більше? Той, який підтримує Україну, чи той, який підтримує Росію?
Маск майже одразу відповів Зеленському, що він підтримує Україну. Але, але, завжди є це але. Я, звичайно, проти педофілії, але, ну яке але? Але Маск впевнений, що військова перемога України може нашкодити і Україні, і світу. Насправді дуже болісно, що розумні думки, вдалі порівняння, раціональні доводи – все це розбилось об істерику Маска, який боїться, що Росія застосує ядерну зброю.
Мы отряды Путина. Обращаемся к тебе, Илон Маск. Россия ждет тебя, Илон Маск, и ты об этом не пожалеешь.
Чи Маск корисний ідіот, чи він просто ідіот, який вирішив, що розбирається у політиці краще за інших, чи він просто троль, який розважається у Твіттері. Байдуже, не має значення. Кожна така заява шкодить спільній боротьбі із російською агресією. Кожна така заява – це гра на стороні Путіна. Які б не були мотиви таких заяв, ціна в них життя українців і сама принципова можливість людської цивілізації довести самій собі, що її цінності чимось відрізняються від цінностей світу скажених тварин. До речі, у телебачення Торонто є Патреон та PayPal, де ви можете підтримати наш праведний гнів та конструктивну критику, чи просто закинути нам гроші на каву та інтернет від Укртелекому. Посилання під відео.